За результатами тендеру ми вибрали постачальника, е, підрядника і встановили в лікарні установку пом'якшення води. Е, Ця установка буде допомагати лікарні отримувати пом'якшену воду. Е, Завдяки цьому вбираємо з води солі жорсткості і е, покращуємо якість води. За санітарно-епідеміологічними показниками була підвищена жорсткість вісім міліграм на літр. Завдяки нашій установці пом'якшення ми понищуємо показник жорсткості до нул цілих одна десята міліграм на літр показника.
Ми хочемо подякувати благодійній організації «Карітас-Київ» за надану благодійну допомогу у вигляді апарату для фільтрування води. Ця вода нам потрібна для функціонування наших апаратів. Тобто у нас є зволожувач в кювези, де перебувають маленькі діти. Ми використовуємо воду для промивання наших біохімічних аналізаторів. І коли вода жорстка, вона пошкоджує нашу апаратуру. Це дуже важливо не тільки для дітей, для харчування, а, а і для функціонування саме наших приладів медичних, суто медичних приладів. Ну і друге таке важливе питання – це у нас дуже багато дітей лікується першого року життя, яким готується молочна суміш саме з цієї води. І ну, ви розумієте, що важливо, щоб вода була чиста і м'яка, щоб дитина не, щоб ця вода не пошкодила здоров'ю дитини. У нас дійсно були проблеми, тому що вода в Боярці непогана, але вона дуже жорстка. І оцей накіп, який створюється в, в, на протязі, протязі функціонування, він пошкоджував нашу апаратуру.
Значить, установили ми вже в Іванківській центральній районній лікарні, але там не установка пом'якшення води, там система очищення води, там вода дуже насичена залізом. І ми там установили систему обеззалізнення, там трошки інша система. Потім тут рядом є будинок дитини, де ми замінили обладнання. У них вийшло з ладу обладнання, і вони звернулися до нашого керівництва. І також вибрали постачальника найкращого, який нам встановив обладнання. Потім вчора підписали вже документи і запустили обладнання в Катюжанському ліцеї. Там у нас установка очищення води і установка зворотнього осмосу на харчоблоці. Тобто, ну, встановили, воно все працює. Замовник дуже вдячний нам.